В рамках довготермінового спостереження по Україні працювало 190 довготермінових спостерігачів, в Житомирській області 6, от, в межах 6 виборчих округів. От, помітили, ну, загалом проаналізували виборчу кампанію. В Житомирській області кампанія йде досить спокійна, стабільна, були незначні порушення, от їх десь до 20 ми зафіксували, от вони є на нашій мапі порушень, там з ними можна ознайомитись. От. Ну і в день виборів буде працювати до 100 короткотермінових спостерігачів на виборчих дільницях в межах паралельного підрахунку голосів по всеукраїнській вибірці і 5-6 мобільних груп в центрах округів.
Що б ви порекомендували людям, які йтимуть на вибори, якщо вони побачать порушення, куди їм звертатися?
Ми презентували карту порушень. Там можна повідомляти про порушення як в день виборів, так і під час довготермінового спостереження за виборами. Повідомляти, потім вони опрацьовуються, надходять координаторам і вони далі реагують, тобто перевіряють, уточнюють, якщо порушення підтверджується, ми його висвітлюємо і подаємо в наших звітах.